Так, добрий день. Сьогодні в нас двадцять сьоме, перший день посту. Поздравляю українцям. Українців поздравляю з цим праздником, перший день посту. Коротше, сьогодні я укомплектував таку ось, е, то есть, е, змішувач, да, горизонтальний. То есть мотор тут чотири на тисячу, редуктор Ч сто сорок, ну, один до сорока, новий вообще. Ні разу не заливався, ні прикручувався. Цепна передача, юцефовські подшипники, що перед, е, кстати, да, <laughs> ось де перед, що перед, що зад, е, під сорок п'ятий е, кругляк, поняли ви. Отака ось тут у нас уже по-другому йде вигрузка, бачите. Тобто раз там, хоп. Він у нас двохвалковий. Цей змішувач. Я його вже іспитав, крутнув. Бачите, двадцять п'ять оборотів. Ось за номер телефона, щоб ви бачили. Вона йде в комплекті і за такою ось да, дробілкою. Бачите. Дуже це моя дробілка. Китайський мотор, кстати, мотор вообще бомбові. Мотори. Дробілка час робила, зробила по зерносуміші двісті п'ятдесят кілограм, мотор холодний. Отут такі діла. Ну, щас я її вам запущу. Стоп, щас я її відкрию. Тут ще кодле, бачите, да? Він у нас е, газліфт. Бачите, він у нас двохвалковий, тобто туди і назад тяне. Все, вмикаю. Бачите, він крутиться. У ньому двадцять п'ять оборотів. Одне туди йде, друге назад вертається. Е, він шумний він, ну він шумний за те, що він пустий. І еластичка, ото, бачите, еластичка, чуть-чуточку вона, е, вона підшумлює, тому що вона дуже плотна. Я еле її, той мотор туди всунув, тобто дуже, дуже вона плотна. Ну нічого страшного, вона проробиться. Цепна передача, все як обично. Отакий ось, да, я зробив тут кондьори е, на пуск вісімсот, на роботу сто двадцять. Тобто, понятно. Я, я думаю, я все розказав. Оце такий комплект, він по коштам, він шістдесят дві тисячі гривень. Оце такий комплект.
На одну фазу. Якщо це буде, якщо це буде що на, на три фази, то там я не помню, ну, мотор, по-моєму, мінус, мінус три тисячі. Тобто, получается, ну, дешевше мотор і в такому плані. Но, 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 він даже він не буде дешевше, бо він буде восьмисотий. Він буде ось такі ці восьмисоті. Тобто кружки, понятно. Що він зроблений? Е, кришка півтора, стіни двойка, оці стінки тройка, сам оцей виток, бачите, оці, ось палець, бачите, ви по товщині. Це четверка. Тобто дебело все зроблено. Рама, болти на дванадцять, все воно кріпиться, все воно елементарно. Тобто в такому плані. Тут а, під сто шістдесятий виход, під е, обичний мішок. Е, ножки вже в цій конструкції зробив я такі ножки, щоб людина вдома не варила. Ось я поставив трубу п'ятдесят на п'ятдесят в четверки з отворами. Кожна вона позначена, тобто людина, на яку треба висоту, їх пообрізала собі і поставила, тобто, щоб не шукати сварок, не тягнути там, зрозуміло. Добре, кого інтересує такий змішувач, дзвоніть. Будемо балакати, робити. Зрозуміло. Добре, ще раз із праздником. Будьте здорові. Слава Україні!